Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. В общем, сьогодні опять я знаходжуся на своєму гектарчику пшенички. Пройшло 12, ну да, 1 квітня я кормив сівалкою, 200 кг карбаміда давав, ну це пройшло вже 12 днів. То вже дивіться, яка пшеницяка. Насищена. Ну і що бачите, бур'янці пішли. Рішив погербіцидити її. Так, воно. Горинич. Зараз підемо. Покажу, що я прикупив. Та ні, огняна. Включив мішалку. Хай калатає. В общем, друзья, прикупив я оприскуватель. Отакий ось демон. Це самі перві, які польські вони пішли. Прикупив у Васильовича в розсрочку до врожая. Бо в нього новий. Ну як новий, йому, мабуть, вже года 4, а цей стоїть, мабуть, вже года 4 не нужний. У нього на 800 літрів, а цей на 600. Ну, для моїх гектарчиків, господи, мені на всю жизнь його хватить. Штанги всі рівненькі, всі красиві, подивитись, розложу. О. Так що вже з оприскувателем. Ну, ви знаєте, друзі, він то і нужен там два рази в год, ну а все одно своє є своє. Коли треба, захотів, поїхав, бризнув. Та й оприскувателя особо ніхто і не дасть, тому що там, ну, разними препаратами ж бризкають, там, те вимив, там те не вимилося, ну, самі розумієте. Так, чим бризкаю?
Отакий ось препарат. Ну, порошок. Такий, як Грандстар. 25 грам на гектар. Ну і додаю отакий ось приліпатель. Так, лимнув на глаз. Отакі от препарати. Взяв воно жінку, як типа буде курсоуказатель. Ходитиме, считатиме по 12 метрів. А я на неї буду їздити. Це такий у мене этот самий автопілот за 10 тисяч доларів. <laughs> Так що отакі діла, друзі. В общем, зараз ще минут п'яток хай помішає. І будемо починати. Подивимося, як воно буде бризкати. Ну, я предварительно, конечно, дома познімав. Познімав всі розпилителі, всі клапанці, усі сіточки оці, все поперемивав, попродував. Так що, ну, попробував, вроді нормально. Ну, а там глянемо. Так що, конечно, дивлюся ось відео там от Вадим Миколайовича Кулака та й багато як от форсунки Екоджет, вони мені так нравляться. Ну, в принципі, ну що, цей год і на цих побризкаю. А на той год, звісно, хочеться вже прикупити Екоджет. Якщо буде все добре. Так, ну ладно, друзі, і так багато вже на бубонів. Зараз подивимося, як воно буде бризкати. Привіт всім! Ну що, пробуємо?
Ну от і все, друзі. Побризкали, бур'яни поганяли. Погнали ми додому. Всім мирного неба, крепкого здоров'я і до нових відео. Через день будемо культивувати.